Hey, yo, everybody, з вами Дензо Богаті, і залетіли ми в Skibidi Tower Defense. Коротше, кенти, чого я сюди залетів, да? Тут є трейд плаза, і як ви знаєте, да, останнім часом, да, у нас убрали кейс. Убрали кейс у нас на діджея. І, ну я вам скажу, діджей коштував 100 тисяч, да? Зараз його продають за 150 тисяч. Потім, друзі, хочу з вас повідомити. Ви ж пам'ятаєте, да? Після діджея пройшло буквально, може, неділі дві і ввели новий кейс на хайпера, да? На хайпера. І, скоріш за все, скоро цей кейс пропаде. І знову ж хайпер виросте в ціні. Тому в мене є 334 тисячі гемів. Я предлагаю вам зараз залетіти в трейдплазу і подивитися, по чому взагалі продають хайперів, да? Я би тако бажано викупав би їх сігнутих. От реально, і залетів, продав, купив сігнутого собі хайпера. І з часом реально можна на цьому заробити велику купу гемів. Чомусь мені так це здається, кенти, я не знаю. Так, хорошо, давайте будемо дивитись взагалі, по чому хайпери. Кстати, зараз хайпер уже 30 тисяч стоїть, ви серйозно? Тобто ви зараз серйозно? Так, сігнамен, бемс, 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 годлік. Давайте подивимося взагалі, що у нас тут по цінах. Предлагаю вам виставити юнітів. Цього кента давайте за 399, я не хочу сливати, так що пізніше. Пізніше продамо. Так, 789. Бемс, Клокмен полетів. Давайте ось цього Клокмена також виставимо за 800 гемів. Хай стоїть на продажі, да? Нам купа їх, в принципі, в цілому не потрібна. Так, у нас є гост камерамен, давайте його виставимо за 300 гемів. Бемс, все, кентуха полетів на продаж. Дальше, дальше, дальше. Що я можу ще таке цікаве виставити? Так, Годлік. Годліка давайте за 2200 отако, да? За 2200 гемів, в принципі, в цілому, я думаю, буде непогано. Так, яйце плює. Яйце плює можемо виставити за 49, в принципі, хай продається собі. Нас зараз, друзі, цікавить одне. По чому ми можемо з вами вицепити хайпера? Хайпер, хайпер, хайпер. Нас цікавить тільки хайпер. Так, тут я бачу 30 тисяч. Хорошо, давайте зараз побігаємо просто по трейдплазах, да, і прицінимося. Реально, прицінимося і подивимося, по чому взагалі їх можна скупляти. Бо реально, я би накупив би, ну не знаю, на 1100-150 гемів, прям вообще би на ура. Так, що у нас є трейдплазі? Хайпер уже 27 тисяч, тобто можна знайти дешевше, ніж 30 тисяч. Хорошо, побігли далі. Ну, і плюс в цьому відосі, що ми ще паралельно продаємо своїх юнітів і починаємо скупляти. Тому, друзі, якщо у вас є непогана кількість гемів, і ви хочете заробити, реально, ну, X2 як мінімум зробити, да, із своїх гемів, я предлагаю вам, друзі, просто скупляти зараз хайперів. Якщо у вас є просто змога, і ви реально зможете на цьому непогано піднятися. Так, нова трейдплаза, і тут у нас хайпер, кстати, 27 тисяч. Уже, в принципі, непогано. Кстати, катана 200 гемів сігнута, да? А не сігнута по чому? Без поняття. Хорошо, давайте заберемо. Для колекції <laughs> Для колекції, в принципі, хай собі буде. Правда, у мене ж вроді є катана сігнута, да? Ну ладно, буде дві. Ладно, Дензо, буде просто дві катани. Так. Тут у нас, кстати, у нас викупили яйця плюя. Давайте виставимо ще одну. Або можна, кстати, цього виставити, токсика. Давайте за 39 його виставимо, хай продається, в принципі. В принципі, він мені не муляє, да? Так, давайте думати і дивитися. Так, хайпер по чому тут був в цій трейдплазі 27 тисяч. Блін, ну мені здається, сігнутий, ну, сігнутий должен коштувати тисяч 27-25 приблизно, да? Треба це перевірити, реально. Треба побігати на трейдплазах іменно і пошукати. Можливо, ми знайдемо просто, друзі, з вами якогось дешевшого. Кстати, тут уже 26. Ось, дивіться, діджей. Сігнутий діджей 155 тисяч. Були по, пам'ятаю, були і спочатку по 20, потім по 40, потім по 50, а тепер по 150. Ну це ж реально, це дуже багато. Як для мене це чересчур якось дорого, вам не здається? Кстати, у мене цього кента немає сігнутого. Давайте. А, він в трейді. Ладно, все. Думав собі для колекції просто взяти такого кента Фаріка. Так, предлагаю побігати, подивитися по трейдплазах, іменно які заповнені, да? Іменно які заповнені. Побігли, побігли, Дензо. Кстати, 60 тисяч у мене коїнів. 61 тисяча. Можна було би вже якийсь зробити open case, слухай, Дензо. Так, хайпер 25 500. Уже непогано, реально. Отут уже така непогана ціна. Можливо, тут продається якийсь. Ой-ой-ой, шеф. Шеф 8 тисяч, 8,5 тисяч. Кстати, ну можна було би збити ціну, да, до 8. Давайте подивимося, який у нього нікнейм. Кевін. А, він все, він вийшов, він лівнув. Ладно, ладно. Я думав попробувати з ним затрейдитися, да, і викупити у нього цього ж самого шефа за тисяч 7, наприклад. 7-8 тисяч, в принципі, я би викупив би його і перепродавав би дорожче. Можливо би, знаєте, не сразу би продав, ну, але продав би. Так. Хайпер 26 тисяч. Мені здається, буде проще отакого. Join random server, да? І шукати наших хайперів. Так, і що нам каже нова трейд плаза? Що тут немає хайперів, тут немає діджеїв. Так, годліки дорого, шефа немає. Слухайте, а трейд плаза вообще бомжацька. Реально бомжацька. Вообще нічого немає. Дивіться, які ціни на епіки луплять. <laughs> Це жесть, реально жестяк. Треба реально просто бігати шукати зараз. Саме головне бігати на заповнені трейдплази. Бо ми ж можемо щось і так, як і продати, так і купити. Тому треба бігати, провіряти. Можливо, щось і вицепити зможемо. Так, що в нас тут? 26 тисяч. Ну, 26 тисяч мене не влаштовує, реально. Мені здається, можем знайти подешевше. Реально можна. Ми будем, друзі, просто з вами бігати, шукати. Ух ти йой. А цей що чувак перегнув ціну, вам не здається? Сігнутий хайпер 33 тисячі. Ну, мені здається, що це перебор трішечки. Реально. Не трішечки, а це реально жорсткий перебор. За таку суму, ну, мені здається, можна знайти й дешевше. Реально, можна знайти й дешевше, мені так здається. Так що треба реально походити, пошукати. Так, що у нас говориться Трейд Плаза? Опа, сігнутий, сігнутий, сігнутий.
У нас є. Хорошо, давайте кинемо йому трейд. Який у нього нік? Трікі, да? Трікі, хорошо. Кидаємо нікнейм Трікі. Трікі. Бемс. А, в нього виключені трейди. Ну, я би реально, ну, я готовий заплатити за такого хайпера сігнутого, да? Ну, 2026 це максимум. Но не 28 500. Мені здається, ну це трішечки якось задороговато. Реально, за хайпера, ну, сігнутий, да, безспорно, але знову ж це дорого якось. Це чересчур якось дорого. Значить, Дензо, треба тобі шукати далі. Треба реально шукати далі, можливо, ти знайдеш? Реально, ти, можливо, і знайдеш. Та й, в принципі, звичайного хайпера можна буде купити, ну за 24, за 23, я думаю, можливо знайти. Так, що в нас тут? 30 тисяч. Ой-ой-ой. Ні, ну це багато. Кстати, ультимейт. <laughs> 800 тисяч чувак залупив. Кстати, сігнутий, прикольно. Їх уже тисяча, тисяча ультимейтів. Це жесть. Це жестячок. Кстати, діджей. Може написати оцьому діджеєві? Ух ти, у нього ще й два діджея по 200 тисяч продаються. Ну він прям дуже великі ціни лупить, оцей чувак. Холік оцей. Оцей холік прям дуже якісь ціни такі космічні лупашить. Давайте, може, пробуємо кинути трейд ось цьому пацанові, да? У нього нік, який там Кокдос, якийсь Кокдос, Кокдос, КГ, Бемс. Ну, а, він в трейді сидить, він в трейді. Ну, в принципі, я би йому предложив, може, 23 500. Цікаво, він би согласився? Як думаєте? От ви би согласилися? Ось дивіться, у вас ціна стоїть 25 500, да, і вам треба продати цього юніта. І я вам предлагаю, друзі, ну, 23 500. В принципі, да, тако 2000 гемів скинути, ну, це не прям щось таке сильно критичне, я думаю. Правда, цей кентафарик щось вообще з трейда не вибігає. Кидаємо, кидаємо, кидаємо. А, він відхиляє просто наш трейд. Ну, тоді йди ти в баню. Не хочеш, як хочеш. Ідемо далі. Ідемо в наступну трейд-плазу просто. Не один ти продаєш, мені здається, за таку суму, так що я думаю, що можна знайти. Можна знайти хайперів за досить такою вкусною ціною. Ось, дивіться, 25 400 чувак продає. Давайте йому, може, кинемо трейд. Реально. Алекс у нього нікнейм, значить кидаємо Алексу у нас трейд. Бемс, ну, він теж сидить в трейді, йо-майо. Так. Надіюсь, він вже вийшов, мабуть, з трейда. Давайте попробуємо. Бемс. Ні, він сидить в трейді, ладно, побігли, побігли далі. Часу особо в нас немає. Бо кейс може пропасти у нас хвилина на хвилину, тому, друзяки, треба бігати і шукати. Так, Бемс, нова трейд плаза, 25 500, Луїс. Що, кидать трейду Луїсу? Давайте кинемо. Ось у нас Луїс, Бемс. Ага, в нього трейди виключені тільки для френдів. Хорошо. Поняв. Наступна трейд плаза, значить, полетіли. О, кстати, дивіться, сігнутий хайпер 27 тисяч. Давайте йому кинемо нік. Ой, кажу нік. Давайте йому кинемо трейд, в нього ото ось А. Давай, братуха. Яка в нього ціна стоїть? 26, 27 тисяч. Давайте напишемо йому хай. Нам треба хайпер. Хайпер, братуха. Давай за Скільки він продає? Стоп, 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 треба подивитися. Він продає за 26. Ну, давайте напишемо йому 25 500. Отако бемс. Давайте тако бемс, покажемо йому. І сігнутий. Хорошо, хорошо, без питань. Давай, братуха, я тобі дам. Давайте, наприклад, Сіністера. Отако. Плюс Сі. Щас. Так, плюс Сінестер. Не хоче він. Давайте, ну, давайте хоча б за 26. За 26 і плюс Сіністер. Ну, в принципі, воно один на один виходить. Так що, в цілому можемо трейдитися. Мені здається, ну це нормальна ціна. Ого, він каже, додай, додай. Ні, max price, мій братуха. Або хочеш, або не хочеш. Не хоче, коротше, він трейдитися, кенти. Ех, ти ж. Гамнюк. Ну ладно. Це ж не перший і не останній хайпер. Так що напишемо давайте цьому Едіру. Едіру, Едіру, Едіру. Бемс. Кидаємо трейд. Давай, братуха. Давай, братуха. Почем ти там хайпера продаєш? За 25 500. Предлагаємо йому 23 500. Давайте пишемо йому. Ага, хайпера він накинув. 23 500. Бемс. Готовий. Каже, додай. Окей. Ну, в принципі, 24 тисячі виходить. Дивіться, бариги не хочуть. Не хочуть продавати дешевше, да? Так, ось цей чувак виставив за 27. Давайте ще йому, може, попробуємо кинути. Давайте реально, давайте йому ще попробуємо кинути, можливо. А, в нього трейди закриті. Ой-ой-ой-ой-ой. О, а ні. Все одно в нього вони закриті, я поняв. Ну, ладно, давайте, мабуть, купимо, реально. Давайте купимо за 27 одного, а там далі побачимо, чи ми вже провтикали свої геми, чи не провтикали. Можливо, просто ми, друзі, з вами і викупимо якось дешевше. Давайте пробувати бігати реально по трейдплазах і шукати з вами, друзі, хайперів. Реально шукати хайперів. Можливо, ми зайдемо дешевше. Хоча це не факт, но можливо все, да? Ну реально, я би в цій серії прям би, ну, накупив би, ну, солідно таку купу. Ну, штучок 5, напевно. 5, мені здається, штук було би непогано. Так, що в нас є? Ой-ой-ой, у нас так тепешнуло. Так, що у нас є трейдплазі? 25 500. Ну, бачите, сама звичайна ціна на звичайного хайпера 25 500. На сігнутого зараз 27 тисяч. Ну, давайте кинемо цьому. Давайте реально пробуємо цьому кинути. Трейд, можливо, я з ним зможу затрейдитися. Так, пишемо, що нам потрібен хайпер. Давайте йому сразу тако сходу говоримо. Так, яка 27 тисяч, да? 27 тисяч. Давайте йому кажемо 20, 25 500 гемів плюс Сінестер. Давайте тако просто сходу їм будемо писати, да? Чи згодні вони, чи просто не згодні. Він задумався. Братуха задумався. Бемс тако і 25 500. Отако. Братуха, ну скинь 900 гемів, реально. Сіністера ти продасиш, ну, буквально за гемів 800. Типа, може, додай трошечки, каже, ну, окей, давайте ось отако. Отако, братуха. Плюс ще зверху тобі накинув тако 150 гемів. <laughs> Ну чи 250, там уже не суть. <laughs> Я думаю, нормально. Я думаю, нормально. В принципі, накинули йому одну катану. <gasps> Гавнюк! Не захотів. Кстати, дивіться, Дензофан. Ха-ха, підписник нам кинув трейд. Ку, братуха. Ку. Ну, лівнув цей чувак, лівнув. Не захотів, але вагався між тим, чи взяти, затрейдитись, чи не затрейдитись. Кстати, ми з вами продали титанчика. Титанчика ми з вами продали, так що треба зараз, друзі, нам виставити нового. Так, де наш презентмен? Це ж у нас, по ідеї, ось він. За 2К чувак виставив.
Давайте 249, тако, напевно. Давайте хай так продається, в принципі. Та й так непогано, да? Так, що я хотів? А, я хотів ще раз подивитися, можливо, хайпер появився, да? Можливо, появився. Якщо ні, то ми підемо з вами просто в другу трейд-плазу. Так, хайпер появився, бачу. Магуї якийсь. Давайте йому кинемо трейд. Давай, Магуї. А, він в трейді сидить. Ладно. Хай сидить в трейді, значить, коротше. Значить, полетіли в другу трейд-плазу. Так, що у нас по цій трейд-плазі? 77 тисяч гемів, 23, 18, 5, 5, 6. Хорошо. 28 тисяч гемів, чувака. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось він прям. А що він так ціну завалив за них? По 28 тисяч. Щось ти, братуха, перебарщуєш. Тобі не здається? Бо мені здається, що 28 тисяч за звичайного хайпера, ну, це щось дуже дорого. Полетіли в другу трейд-плазу, да? Немає що там сидіти. Звичайного він просто звичайного хайпера продає за 28 тисяч. Ви уявляєте? <laughs> Чувак, походу, із сосни вбахнувся. Так, ну, ця трейд-плаза, кстати, небагато. Реально, небагато, і тут один кент продає лише одного хайпера. Да, в пацанів тут по 3000 гемів, це максимум в кого що є. Так що я предлагаю відразу ж просто тут не сидіти, а залітати в іншу трейд-плазу. Так, в цій трейд-плазі я бачу по 26 тисяч гемів продають і по 28 тисяч сігнутих. Угу. Ну, давайте попробуємо. Давайте попробуємо з ними затрейдитися. Можливо, хоча не факт, я в цьому не впевнений, що ми зможемо збити ціну. Давайте, Міріс. Пробуємо спочатку одного. Міріс. Ага, він в трейді. Хорошо. Наступний хто у нас? Хорошо, х, п, бемс. Кидаємо 26 тисяч. Бемс, пишемо йому хайпер. Да, поїхали за 26. Готовий? За 27 я, в принципі, купив, треба пробувати шукати дешевше. В принципі, штуцер скинули, я думаю, це нормально, адекватно. Плюс годлі. Ти що, вообще? <laughs> Ні, 26к це максимальний. 26к максимум. Або хочеш, або не хочеш, ну побачимо. Давайте ми напишемо або да, або ні. Отако. Все, щоб просто не сидіти і друг другу просто, ну, не мозолити очі. Так, не захотів він. Хорошо, ми продали гост камерамена за 300 гемів, значить. Ух ти, йо, ще чуваки позалітали. Жесть. Так, стоп. Скільки? Яка ціна? 27 тисяч. Ой. 26 тисяч звичайний. Ну, давайте, ладно, давайте йому ще раз кинемо цьому чувакові трейд. В нього ААА. Кидаємо трейд. Він продає у нас за 26 500. Давайте йому предложимо 26 300. 26 300, отако. Пишемо хайпер, бемс, все. 26 300, ну, алло. Ти 700 гемів лише скинув, ну це ж не прям багато. Давайте йому, він каже, 27 хоче. Давай 26 500. Давай хоча б 26 500, алло. Не хоче, коротше, 27 і все. Ну за 27 і любий дурак може купити, даже отут я можу купити. А мені цікавенько, ну, залити трішки ціну збити, щоб мені було трішки вигодно, да? І тобі вигодно, що ти продав, і мені вигодно, що я трішки дешевше купив. А ціну гамнюки ніхто не хоче скидувати. Я не можу зайти на якийсь сервак. Всі сервери, дивіться, просто переповнені. Переповнені, ні на які не можу зайти. Так, тут у нас хайпер 25 500 звичайний і сігнутий 27 500. Ну, Блін, ну дорого, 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 реально дорого. Давайте, знаєте, як зробимо, я предлагаю? Я предлагаю вам зараз просто побігати. Ну дивіться, зараз Сіністера продають у нас за 750. За 750 гемів. Ну в теорії, ну ми ж можемо, да, предложити 26 і Сіністера. Там 250 гемів ти скинув, ну це ж, я думаю, ну не прям щось таке критичне, да? Ох, кенти. Я вже не знаю. <laughs> Я вже із Саньком поговорив, як він думає, чи стоїть скупляти юніті. Він каже, в принципі, да, типа, реально, робоча тема, бери, Дензо. Правда, я кажу, що не хочу вони просто обмінюватись. Ну, ось я заходжу, да. Ось такі ціни стоять. Кстати, я теж виставив хайпера звичайного свого з 26 500. <laughs> Хай висить, продається, коротше, да. І, коротше, що я йому кажу? Кажу, так і так продають сігнутих, да, по 27 тисяч. Як думаєш, треба купляти їх? Чи пробуй збивати ціну? Він такий каже, ну ціну було б непогано скинути, да, проте і вони не хочуть скидати, то бери по 27, каже. Так що, друзі, походу, друзі, я буду просто купляти по 27 тисяч, да, по 27 тисяч гемів сігнутого хайпера, та й все. Та й в принципі нічого не видумувати собі лишнього, да. Ось я зайшов, бемс, якщо тут є за 27 тисяч, я його купляю. Якщо немає, то я просто передвигаюся в іншу трейд-плазу. Але все одно, потихеньку, помаленьку хайпер починають рости в ціні. Кстати, що в мене по хайперах? Зараз в мене вже три хайпера є, два сігнутих із них, так що треба більше, треба реально більше хайперів. 27 500 ось чувак хоче. Щось у нього навіть не підписане якось. Три точки просто, да? Серйозно? Три крапочки, така сігна? <laughs> За 27 тисяч, ну, таке собі, таке собі. 26 500, 26, 25 500. Так, ладно, треба інша трейдплаза. Треба інша трейдплаза, бо це мені не особо подобається. Бо я шукаю сігнутих по 27, не по 28, не по 30, не по 40, не по 100, не по мільйону. Треба рівно 27 тисяч. Так що треба кенти шукати. І паралельно дивитися теж інших юнітів. Так, ось дивіться, 27 тисяч. 27 тисяч, без торгу, бемс. В трейді, гамнюк. <laughs> А я вже хотів викупити в тебе його, а ти оце не хочеш. Давай! Ладно, хай він поки попродає, я подивлюся, хто ще тут що продає. Так. Ну, більш нічого цікавого. Мене цей хайпер цікавить, і все. Я готовий полетіти далі. Диви, з трейда не виходить. Братуха, ти можеш зараз потеряти потенційного покупця, який в тебе хоче викупити хайпера, ну, не за дешеві, да, такі копійки. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки просто появилося цих хайперів, да? Дивіться. <laughs> Але правда по 28 уже і по 29, по 30 продають пацани тисяч гемів, да? Ні, ну за таку купу гемів мене не цікавить. Я хочу за 26 купити, за 27 даже, да? Та вийди ти з трейда, задовбав. Вийди з трейда. Жесть, пацан мені просто підписник залетів <laughs> і подарував мей камерамена. <laughs> Дякую, братуха, дякую. Правда, приємно. Так, хорошо. Що він там, закінчив своїми трейдами чи ні? Сидить. Говнюк. Диви, сидить. Коротше, йди ти в сраку. Отак я тобі скажу. Йди ти в сраку, задовбаю тебе вже чекати. Жду, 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 жду. А він не хоче, ну. Провтикав ти свій шанс, братуха, провтикав. Побігли далі шукати. Так, щось я трейд плаз.
каже. А ну, бемс, хайпери є, три штуки є, 27 тисяч, бемс, купляємо. Дуже в трейді. Ви що, зговорилися? Ні, реально, ви що, зговорилися чи що? Дай мені хайпера. О, все, забрали, забрали. Полетіли далі. Просто будемо join random server і скупляємо хайперів. Я думаю, десь собі залишити, ну, 1150 гемів, да, приблизно. В принципі, да. Я думаю, цих гемів мені буде достатньо. Так, тут мало гравців. І що? І що? Три хайпера, кстати. 26, 25 500. Ну мене це не цікавить, йо-майо. Реально не цікавить. Опа. Нова трейдплаза. І що я тут бачу? По 27 500. Ну, давайте скидати. Давайте реально скидати. Так, англійська, бемс, бемс. Кидаємо трейд, пишемо хайпер 27 тисяч. Бемс, все. 27 тисяч стоїть, хайпер стоїть, полетіли. За 27 я готовий забрати. Я буду в шоці, якщо він зараз відхилить просто цей трейд. <laughs> Реально. Якщо зараз пише 27 500, я просто ліваю. 27 тисяч, я думаю, ну, це реально нормальна ціна. Я вже скільки хайперів купив? Три штуки купив, да, за 27? Ні. Каже, 500 гемів дасиш? Ні, не дам. Не захотів пацан трейдитися, ну, не хочеш, як хочеш. Значить, біжимо шукати їх далі. О, нашов. На кінець таки, 27 тисяч. Ну, давай, давай, братуха, без ніяких торгів. Забираю в тебе його, летю дальше, шукаю і <laughs> купляю собі купу хайперів. Надіюся, я із цією ідеєю просто не прогорю. Реально. Так, ой-ой-ой, щось в пацанів тут. А, нормально, нормально. Геми є, значить, можливо, і хайпер є. Так що треба провіряти. Бемс, 4 хайпера, 25 700, но. Але ж знову ж, бачите, немає звичайних сігнутих хайперів. Тільки звичайні продаються на цій трейдплазі. Треба, значить, шукати нам сігнутих. О, а в цій трейдплазі прям купа гемів. Можливо, тут і хайперів купа продається, а ну? 6 штук. Бемс, сюди, 26 500, забираємо. Йой, він сидить в трейді, 26 500. А що я не можу забрати? А що за помилку видає? Не пойму. І що за лістінг? Що за проблема? Дай мені хайпера. <laughs> Хайпера дай за 26 500. Лю. А, його, походу, просто викупили. От воно що. Все, Дензо. Уже поняв. Уже поняв. Значить, побігли далі. Побігли далі шукати. О, кстати, в цій трейдплазі теж купа гемів. Пацанів, як мінімум, в трьох є таки непогана купа гемів, да? Три хайпера продається, 30 тисяч. Братуха, до побачення. До побачення, за 30 штук я не готовий переплачувати 3 тисячі лишніх гемів. Вибачай, но в мене 3 тисячі гемів лишніх немає. Бемс. О, є контакт, 27 тисяч, бемс, забираємо. <laughs> Забираємо. Так, у нас залишилось 200 тисяч гемів. Значить, ну, в принципі, два хайпера можемо купити собі ще. Або даже й три, слухайте. Да, давайте, мабуть, три візьмемо хайпера. Ще три хайпера нам треба. Дензо, а ти що спав?
А ти чо спав? <laughs> Ти чого? Ти чо приунив, братуха? Так, побігли. Бемс, два хайпера є, 25 500 мене не цікавить. Значить, полетіли вверх, поїхали. Переповнено, стоп. Я хочу сюди. Ладно, не пускаєш, говнюк. І в цю не пускає. Алло, мене сьогодні буде кудись впускати, ні? Давайте в рандомний сервер залетимо. Такс, і що у нас? Два хайпера, 27 тисяч. Забираємо. <laughs> Забираємо. 170 тисяч гемів у нас залишається. Остається, виходить, ще два хайпера купити. І в цілому, буде, друзі, непогано. І цікаво буде подивитися, скільки я вже їх скупив. Бо я ще не відкривав своїх юнітів, да, і не дивився, скільки у мене вже хайперів в інвентарі. Так, кенти, ну в принципі, я поскупляв собі юнітів, да? Залишається лише один, може два заберу, щас подумаю. <laughs> Щас побачимо. Правда, оцей в трейді сидить, я би забрав би його. І реально, я би забрав би за 26 500, все що за 27 є. А, так це два його. Це два його. Все, поняв, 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 поняв. Давай виходь з трейда. Ну, давайте почекаємо. Давайте почекаємо. Ой. Давай, я вже хочу посчитати, скільки я викупив. Скільки я вже просто викупив собі хайперів. Дивіться, хтось взагалі ціну залупив 50 тисяч. <laughs> Вообще, да? З дуба рухнув пацан. Він колись вийде з трейда, алло? Алло, виходь. А давайте пробуємо з нього за 27 взяти. Візьме? Ні, все одно не бере. Боже, як він це все довго робить. Як він довго трейдиться. Давайте подивимося, що тут взагалі продають. Spider TV 16,5 тисяч, інженера немає, Годлік продається, Кловермен продається, шефи продаються, кстати, ну, досить так солідно, да? Дороговато, дороговато. Так, що у нас? Що ти там? Потрейдився уже? Надіюсь, він хоч не лівнув. Ось він є. Бемс? Ні, все равно сидить. Ну, давайте почекаємо. Опа! Забрали одного. <laughs> А у нього ще один стоїть, кстати, продається, да, за 26? Може, ще одного взяв? Як думаєте? Да, давайте, ладно, давайте візьмемо ще одного за 26,5. А, все, у нього він закінчився. Все, поняв. Значить, давайте за 27 візьмемо. І знову він в трейді сидить. Ви на приколі? Ви зараз на приколі? Ви серйозно? О, бемс, все, 27. О, 27 500. <laughs> Йо-майо, Дензо, куди ти тикаєш? Куди ти тикаєш своїми культяпками? Так, ну в принципі, кенти, я готовий зараз підсчитувати, скільки я купив з вами, друзі, ультимейтів. Так, відкриваємо свій інвентар. Ой-ой-ой-ой-ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, один був мій, значить, виходить 9 ультимейтів. 9 ультимейтів я собі придбав. Ха-ха, оце реально жорстко. Оце реально жорстко, я вважаю. І знову, я бомж остався. У мене 92 тисячі гемів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Звісно, якщо ви бажаєте продовження даного режиму. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Реально, не забувайте купляти ультимейтів. Ви на цьому заробите купу кеша. Всім пока. Пау!